Різні люди, різні долі, різні справи, але усіх їх об'єднує одне. В потрібний час вони зробили три важливі кроки. Вірили, мріяли та діяли. Ініціативні, успішні, щочетверга та у вихідні у програмі «Відверта розмова» з Lesiapylypchuk.
Доброго вечора, мої любі глядачі. Як завжди у цій порі я, lesiapylypchuk, вітаю вас у програмі, що має назву «Відверта розмова». Кожна людина зустрічає на своєму шляху того, лише кого повинна зустріти. Випадковостей не буває. А взагалі життя – це подорож, а ідеї – то напрямки. Якщо немає напрямку, все зупиняється. Сьогодні в програмі мудра чарівна пані, яка добре знає життя і при цьому професійно допомагає іншим. Це українознавець, ведичний та сімейний психолог, засновниця Центру ведичної психології «ВІДА» Божена Філатова. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Дуже дякую вам, що ви знайшли час і спілкуєтесь сьогодні зі мною. Божена, от таке чудове, незвичне ім'я. Так назвали вас батьки, чи це ім'я з'явилось значно пізніше?
Ну, по-перше, ім'я Божена, воно досить таке древнє і досить цікаве. І насправді то ім'я, власне, є псевдонімом моїм. То не є ім'я моє, з яким мене назвали мої батьки. Батьки мене назвали Алісою. <laughs> Аліса десь таке цікаве ім'я теж, яке носить в собі, в принципі, такий характер цікавості, такої неповторності і такої чарівної, можливо сказати, дівчини. Але з часом, коли я почала розвиватися, ставати на свої ноги і займатися психологією, я зрозуміла, що так, дійсно я цікава, але можна почерпнути щось глибшого і розкрити своє ім'я і свою суть глибше. І тому я з певним часом змінила своє ім'я на Божену, яке дає мені більш глибинне поняття в житті, і також моє прагнення, з яким я прийшла сюди, воно відображається в цьому ім'ї.
Божена, ви заснували Центр ведичної психології. А коли, власне, самі зацікавились психологією, в який момент життя?
Психологією я зацікавилася ще під час того, коли навчалася в нашому університеті. А мої подруги говорили про те, що от їм цікава психологія, вони хотіли би вступити до іншого факультету, так як ми навчалися на факультеті української філології. І я собі подумала, ну, для чого, наприклад, їм та психологія? Якщо у нас стільки там навантажень і всього в нашому навчальному році, я думаю, все ж таки це закинути і не звертатися до цього.
Але прийшов той час, коли я одружилася, коли в мене зростав мій перший син, я зрозуміла все ж таки, що психологія, вона має більш таке глибинне значення в житті. Тому що на той час, коли була студенткою, я собі думала так, ну, психологія що таке? Це чергове та навчання, практики, точніше, практичні завдання, лекції, які потрібно слухати і час витрачати на це. Но коли вже я, кажу, стала матір'ю, я зрозуміла, що потрібно формувати своє життя, потрібно ладнати стосунки з чоловіком, також правильно виховати свого сина. І я зрозуміла, що без психології, так, знаючи українознавство, тому що закінчуючи відділ українознавства, це добре, але психологія, вона все ж таки це основа, це база нашого життя, це наша, можна сказати, гармонія в суспільстві і наші стосунки саме в сім'ї. І тому саме психологія, вона мене зацікавила під час одруження. Коли одружилася, росла дитина, і ми виховували дитину. <laughs> Таким чином.
А відверто, на скільки відсотків можна змінити себе? Побутує думка, що люди не змінюються.
Побутує думка, що людина не змінюється лише для тих, хто лінивий, хто не хоче займатися своїм власним розвитком. Насправді людина може змінити своє життя кардинально. Кардинально в тому плані, що змінити повністю. Так, зовнішність можна вже змінити, так, і так само можна змінити свою психіку. Тобто психіка – це є душа. Ну, душа вона одна, але все ж таки набрати отих образів, стереотипів себе і зрозуміти, чого ти хочеш, яке твоє призначення, яка твоя дорога далі, яким ти маєш бачити себе в майбутньому. І коли ми зрозуміємо, чого ми хочемо далі, ми далі починаємо формувати себе, якою ми маємо стати, щоб досягти тієї цілі, яку ми покладемо перед собою.
Божена, досить цікава тема – Центр ведичної психології. Які знання можна почерпнути у вашому центрі?
В наш центр це є переважно практичний центр. Це коли людина приходить із тими знаннями, які вже накоплені, вони є, тому що ті знання, вони є першопочатковими, які керують тією людиною. А ми вже даємо практику, щоб вони зрозуміли, як користуватися тими знаннями і вносити певні свої корективи. Тому що людина, вона прийшла зі своєю програмою, своїми баченням свого життя, але вона не знає, що далі з тим робити. Чи потрібен нам цей вантаж, цей багаж знань, так, чи не потрібен. І саме в нашому центрі ми можемо пояснити з тим досвідом, отриманим від своїх батьків, виховання, для чого воно потрібно їм було, і далі як керуватися в житті. Тобто знання життя. А життя включає в собі сімейні стосунки, виховання своїх дітей. А в сімейні стосунки можна сказати, що як стати коханою дружиною, як стати справжнім чоловіком, як розкритися як чоловік, як стати мудрою жінкою. І, зрештою, можна говорити не лише про жінку-домогосподарку, яка любить свого чоловіка, а можемо сказати, як стати бізнес-леді, як вміти управляти фінансовими потоками. Ну і також виховання тих дітей. Як ми їх маємо виховувати, до яких стереотипів ми йдемо, чого ми хочемо, щоб заклати дітям в майбутнє їхню найкращу долю.
Божена, а з якими найчастіше питаннями звертаються до вас в центр?
Найчастіше звертаються з такими питаннями, як власне призначення. Переважна більшість людей, вони не знають, для чого вони живуть на цьому світі, куди їм йти, куди їм рухатись. І головне, з ким вони це мають робити. Це і сімейні питання. Як знайти свою пару, як пізнати ту свою єдину, якій вони можуть відкрити своє серце, подарувати своє життя. Ну і третє, саме основне, це все ж таки виховання дітей. Тому що зараз діти, вони є особливими. Хто говорив, що там індіго діти народжуються, зараз почали говорити, що діти кристали народжуються. І поступово вони змінюють якби своє значення, але все ж таки вони найрідніші, найближчі нам. Тобто це є частинка нас, яка породжуємо ми її частину, так? І як ми маємо закласти, посіяти те зерно, щоб воно проросло в ній саме найкращим чином. Тому що діти – це наша гордість, це наше її відображення, це та любов, це ті недоспані ночі, які ми вкладаємо в них. І тішимося, коли все ж таки в них в житті все складається. І ми тоді думаємо, от добре, що ми прожили життя не випадково. І тому кожен, хто приходить до нас, вони шукають саме це. А далі методи досягнення цієї цілі є різні. Тобто через арт-терапію, через медитації. Ми називаємо такий процес, як гармонізація духу, душі і тіла. Це коли людина гармонізує свій світ, в якому вона живе, гармонізує свій внутрішній світ, тому що зовнішнє є відображення внутрішнього, яким ти є насправді, таких ти людей притягнеш. І в нас в традиції говорять, що яке йшло, таке здибало.
Так.
І тому, щоб ми зустрічали позитивних людей, тих людей, з якими ми будемо щасливими, гармонійними, то ми маємо бути самі такі. Ми маємо знаходитись в тих самих вібраціях. Ми маємо породжувати ті самі емоції. Якщо ми є щасливі, будемо притягувати щастя. Якщо ми гармонійні, у нас буде навколо гармонія. Но якщо у нас поселиться якісь, ми будемо ображені на когось, то саме ображені з тими проблемами будуть приходити до нас. Тому, власне, люди, які приходять до нас, ми можемо сказати про них як певні індикатори, що відбувається з тобою, тому що вони відображають тебе. І коли ми вміємо читати знаки по людях, то ми можемо зрозуміти, що в нас не те, над чим нам потрібно задуматися і чим ми можемо допомогти. Тому що люди приходять до нас не випадково. Вони приходять з цією проблемою, якою ми знаємо відповідь. Ми можемо їм допомогти. Тому що, власне, так от відображення, як ми кажемо, закону Всесвіту є зовнішнє, дорівнює внутрішньому, або подібне притягує подібне.
Божена, а скільки відверто часу потрібно людині для того, щоб з вашою допомогою розібратися у собі?
Є різні ситуації, різні проблеми, з якими приходять люди. Но в середньому, якщо говорити, то близько місяця потрібно, щоб вони приходили. Але місяць – це не означає, що день-в день ходити. Один-два рази на тиждень потрібно до нас завітати. Чому? Тому що ми, як багато хто людей приходить до нас на спілкування, ми не можемо пережити їхнє життя за них. Ми можемо лише навчити. Як в нас їде автобус, ми туди саджаємо водія, і водій, по суті, веде той автобус, багаж знань. Так? Так само ми. Ми вчимо людей жити. І люди саме по тих прикладах, по тому баченню, по тих навчаннях, яких ми даємо, поправляємо їх. От вони починають ставати володарами, як ми кажемо, власної долі. І вони вирішують далі, як їм далі змінюватися, працювати над собою, чи все ж таки їм комфортно в тій ситуації знаходитися, в якій вони потрапили.
А стосовно медитації, цьому можна навчитися?
Так, звичайно. Медитації можна навчитися, це насправді дуже просто і легко, тому що навіть коли пригадати ми на зупинці, ну зараз, правда, мало хто стоїть на зупинці, всі переважно рухаються власним авто, а стоїш і отак от думаєш, задумався на мить і заспокоївся раз, і думаєш так, ой, йду далі. Так? Тобто на мить зупинилися ми.
Угу.
Тобто це є своєрідна медитація, коли ми зупинилися і продумали своє майбутнє. Що ми будемо робити сьогодні, там, до вечора приготувати, їсти, прибрати, подивитися дітей. <laughs> От. Чи ми будемо планувати зустрічі з ким там і як. І ми вже не замислили спеціально, взявшись за аркуш паперу і ручку і записувати 1, 2, 3, 4. А ми запрограмували в собі і побачили своє майбутнє, спрограмувавши себе тут і зараз. Тому медитація – це, знову ж таки, природній процес, коли людина вже вміє це робити. Тому що з самого дитинства, коли ми ростемо, що робить дитина? Вона грається, коли вона грається, вона так стала дивитися на іграшку, так, або стала вона спілкується з кимось, вона відчуває, що хтось поруч якби третій є. Так? От. Далі, коли ми вишиваємо, це є також певний процес, коли людина знаходиться в тому стані, в зміненому, коли вона відчуває тонкі енергії, це вже можна сказати пізніше. Так? Ну, щось з нею таке відбувається, де вона посилає ті думки і думає, як би прожити завтрашній день, як подбати про своїх дітей, як подбати про себе. Далі, та монотонна робота, навіть гречку колись ти ж перебираєш, це є певна медитація, але ми не зосереджуємося на цьому. І ми не думаємо, що це медитація, а це звичайний процес, в якому перебуває людина. І тому медитація, це коли приходите вже до нас в центр, це є вже ціленаправлена дія. Коли ми на певну проблему ми спрямовуємо нашу енергію, ми спрямовуємо ті знання, які ми маємо, і нашу, можна сказати, душу для того, щоб змінити ту чи іншу ситуацію, або скоригувати її, або направити на певне русло.
Оскільки ви так добре знаєте психологію і особливо жіночу психологію, коли, на якому етапі і як можна зрозуміти різницю між коханням і закоханістю?
На мою думку, закоханість – це є такий певний Можна сказати, стан, який не є довготривалим. А з приводу кохання, це довготривале, яке ти можеш присвятити все своє життя. Коли ти хочеш кожного ранку бачити її очі, коли ти хочеш бачити посмішку, коли ти відчуваєш задоволення і щастя від того, що тебе підтримують в будь-якій ситуації, в якій ти потрапляєш. Не то в тебе радість і щастя за тебе лише радіють, а коли у тебе відбуваються там депресивні якісь стани, там певні ті моменти, коли ти можеш відкритися тій людині. Тобто це той стан, коли ти можеш впустити ту людину в свій світ свого творення. Те, що ти створив, і розказати їй, коли вона без осуди сприйме те, що в тобі відбувається. І своєю порадою, і своєю підтримкою завжди буде поруч.
Коли ви зустріли, власне, свого чоловіка, ви відразу зрозуміли, що то ваша друга половинка?
Коли я його зустріла, то так. Я зрозуміла, що це, власне, моя половинка. Досить багато часу, можна сказати, можливо, навіть і не багато, але ми вважаємо з ним, що то багато часу ми присвятили саме пізнанню тому, чим ми є парою. Якщо взяти зараз сучасні такі ведичні психології, є такі розуміння, як кармічні стосунки, духовні стосунки і стосунки однокласників. Власне, я маю другий шлюб. Перший шлюб – це був той, який я можу назвати кармічним. Тому що це та ситуація, коли не розумієш одне одного. Тобто ми живемо в різних світах. І головне те, що я його не розумію, він мене не зрозуміє. І коли в нас є, як сказати, бит, да, побут, в якому ми живемо разом, але все ж таки в кожного створений вже свій куточок і в кожному в ньому комфортно. І я розумію, що тим людям нема чого мучитися, так, все цей період свого життя, а краще розійтися. Розійтися і дозволити кожному бути щасливим, подякувати саме тій зустрічі і піти. І коли ми зустрілися з моїм чоловіком, із Твердиславом, то я думала, коби не стати на ті самі граблі <laughs> і щоб не помилитися, тому що час йде, життя йде, і якісь у нас відбуваються і прив'язки, і стосунки, і все ж таки потрібно відчувати, чи дійсно та людина, чи ні. І от мені психологія стала в допомозі. <laughs> Я саме за допомогою практик, медитацій ми пізнали саме одне одного, як ми це робили. Є досить багато відомих практик, які дозволяють через медитацію притягнути минуле життя і побачити саме в минулих життях наші проявлення, чи то ми були разом, чи ми не були. Ну, знову ж таки, це хто скаже, що це неправда, хто скаже, що це вигадка, то є видуми якісь. Но коли зустрічаються двоє людей, і ми говоримо про одні ті самі речі, от, хоча ми з ним не проживали разом, він сам із Дніпропетровської області, а я з Хмельницької області, ми не знали одне одного. І коли ми медитували, він в себе, а я в себе, і говоримо про одне і те саме, далі народжується питання, звідки ми можемо знати це? І далі йде відповідь. Певне, це минуле життя, тому що ми, певне, зустрічалися, і ми притягнули ці душі тих людей, і так само ми притягнули один одного і зустрітися, щоб ми зустрілися разом. І, власне, коли ми зустрілись разом, є такі досить цікаві психології практики, коли можемо одне одного з допомогою медитацій перевіряти запитаннями, витягувати із, ми кажемо, хто підсвідомості, надсвідомості і в свідомості. Працюючи саме з трьома рівнями, ми отримали ті відповіді, які нас цікавили. А цікавило нас що? Чи пара ми є, чи можемо ми далі прожити, чи будуть у нас гармонійні стосунки, що ми зможемо далі творити. Тому що ми взяли, як ми кажемо, таку відповідальність жити разом, так? І саме от практики, медитації, робота над собою. Робота досить цікава і досить, коли погружаєшся, да, от в цей стан, то час не має меж.
Угу.
Ти пішов, здається, ти там 5 хвилин, а вже пройшов час, пройшов 2 години. І бувало таким чином, що коли ми жили в Києві, з вечора ми починали медитувати з ним разом. І, здається, ти перебуваєш в медитації і вже відчуваєш, що вже пташки співають, сонце сходить. <laughs> Дивишся, ми лягали там в 9 годині, дивишся, там 4 година, 5 година, і думаєш, Боже, де ж той час дівся? І на той час це було у нас 4 місяці, 4-5 місяців ми працювали кожного вечора, кожної ночі. Ми стільки передивилися тих життів і пізнали одне одного саме через медитацію. Хтось може сказати, що це є неправда, хтось може сказати, що це якісь видумки є, а насправді воно працює, так воно і є. Тому що не може бути таким чином, що одна людина відповідає, так, а друга може собі уявити, вона відчуває і бачить це. І так само ті люди, які перебували в тих самих стосунках, які ми питання вирішували, вони як і в цьому житті зустрічались, так і в іншому житті зустрічалися. І саме медитація дає нам можливість це пізнати.
Я впевнена, що в наших телеглядачів, які сьогодні дивляться і слухають нас, виникло питання щодо конфіденційності. Як у вас з цим?
Ну, звичайно, так як і робота з кожним психологом, вона саме підтримує ці права кожного нашого клієнта, який до нас приходить. Ми не маємо права розголошувати, хто до нас приходив, о котрій годині, з ким ми працюємо, про що ми працюємо. І тому, власне, коли ви прийшли до нас, то наше спілкування залишається на рівні нас, і воно далі нікуди не виноситься. І, власне, Свого психолога вибрати не є так просто, тому що потрібно відкритися, довіритися тій людині, до якої ви прийшли. І вона має бути відповідно в вібраціях, ми кажемо, твоїх, і яка тебе може зрозуміти і підтримати. От. І тому я думаю, що до нас прийдуть саме ті люди, яким ми потрібні, з якими ми зможемо знайти спільну мову, і саме ми їм допоможемо знайти свій шлях, своє призначення, також створити щасливі сім'ї і також виховати гармонійних, щасливих дітей.
Дуже гарний вислів. Ваш одяг то оберіг вашої душі, так? Чи наш одяг оберіг вашої душі? Коли, власне, вас зацікавила вишивка, адже наші телеглядачі помітили, в яких гарних сукнях ми сьогодні знаходимося, це також ваша робота.
Цікавість до вишивки в мене народилася також під час навчання <laughs> у нашому вузі. Ми вивчали традиції, ми вивчали звичаї наших предків. І мені було досить цікаво, чому саме у них складався такий світогляд, що породжувало цей світогляд. Багато було питань, але мало було відповідей. Коли я навчалася, то так їх і не отримала, тому що, по-перше, більше напрямок був українська мова, там література. Читати не було на той час можливостей багато, тому що нам так задавали багато літератури читати. І плюс до того, що народилася в мене дитина під час навчання у вузі. Вже коли став мій Ярославчик старшим, тоді я більш почала допитливіше ставитися до тих умовностей, знаків, символів, які, дивлячись на них, вони породжували щось таке незвичайне. І я не могла зрозуміти, що воно саме таке, що воно означає і чому якесь є таке от відчуття співзвучне саме з от моїм нутром, так, з моєю суттю. І, знову ж таки, це одний з практик з медитації. Коли я ходила в минуле життя, я бачила, що я була такою жінкою, яка мала, можна сказати, дівчат, яких я навчала. От, мені це подобалося. От, і я, от, можна сказати, не з жагою там слави якоїсь, так, що я от така була відома там вишивальниця <laughs> на той час. А саме от відчуття, що я допомагаю людям знайти себе, розкрити свою внутрішню суть саме через вишивку. І, власне, я пішла навчатися в аспірантуру. Я поступила в аспірантуру в університет українознавства, і саме я почала працювати над роботою як давня міфологія, як джерело первісних знань про права українців та Україна. Та, власне, зупинилася на українській символіці. І прийшло з часом, що мені потрібно було певну статистику робити до роботи. І почала вишивати. Я почала вишивати сама, і, вправда, я вишивала ще з дитинства, але більш усвідомлено я почала вишивати саме під час навчання. Я зрозуміла, що Я не можу ці всі візерунки, вони прямо мені перед очами стоять, і воно мене захоплює, такий якийсь вир закручує. І мені здавалося, що я от з цим вишиттям щось творю нове, щось те, яке може допомогти комусь. І, власне, та робота була, це коли ми з Твердиславом одружувалися, я вишивала рушник весільний наш. Тому що моя бабуся розповідала про те, що рушник, який маєте стати обоє, він має бути вишитий обов'язково тобою, не кимось іншим, а саме тобою, тому що ти будеш закладати своє щастя, ти будеш закладати свою сім'ю. І певні є правила. З одного боку, маєш ти вишивати і думати про свого чоловіка, яким він має бути, як він має розкритися як чоловік, скільки має бути діточок у вас, де ви маєте проживати, який у вас будинок. Тобто всі такі дрібниці потрібно відтворити у ньому. А в другій частині я мала вишивати, яка я має бути жінка, яка я має бути мати, яке у мене було дитинство, наскільки я була вдячна своїм батькам, що вони мене виховали, що вони виростили у мені ту любов, те сприйняття до оточуючого, до людей і вміння спілкуватися. Тобто все це народжилось у рушнику. І я коли дивилася на нього, мені здавалося, що він оживає. <laughs> Він оживає і має певне своє життя. І я той рушник вишила за 4 дні. Тобто для рушника із тою символікою, яку я вишивала, і наповненням саме орнаменту, це досить, можна сказати, багато роботи, але я дуже швидко його вишила. І вже в кінці мій чоловік каже: Божена, ти так його вишиваєш, да я ще допоможу тобі вишивати. <laughs> То останні хрестики то робив, власне, він. От, і я думаю, що це є не випадковим, тому що так як ми живемо з ним досить гарно, я бажаю всім жінкам жити <laughs> так з чоловіком і також мати такі стосунки із чоловіками своїми. От. І саме вишиття, я зрозуміла, має для людини велике значення. І я почала вивчати і досліджувати символіку. І зрозуміла, що кожен символ, він і творився не просто так. Тобто він має своє призначення, він має своє життя. А якщо він має своє призначення і життя, він має здатність впливати на людей, які його одягають. І, знову ж таки, значення того символу, якщо він означає там достатку, мудрості, розкриття там любові, жіночності, ніжності. І коли я почала шити одяг і вишивати, наповнювати цими символами, я бачила, як люди змінювалися. Я бачила, як вони в своє життя притягували хто достаток, хто жіночність, хто материнство, хто не міг народити дитину, я вишила рушник, і за допомогою того, що вона каже, я не знаю, що, але я відчуваю силу в цьому рушнику, я буду замотуватись. Вона ходила, замотувалась тим рушником, і вона завагітніла. 10 років вони не могли завагітніти. І з тими символами, тими знаками, які допомагали саме цій людині зробити. І я вірю, і я знаю, що ці символи, знаки, вони допомагають змінити як і майбутнє, допомогти людині розкритися зсередини. І я кажу про те, що Вишивка – це є відображення внутрішнього стану. І коли ми відображаємо себе і показуємо людям, що ми щирі, ми відверті, ми яскраві, ми ніжні, ми лагідні, ми турботливі, ми, все-все саме тепле, саме гарне. І люди сприймають і притягуються такі до нас, і допомагають нам творити той світ, в якому ми живемо. І ми щасливі, ми гармонійні, ми задоволені, відкидаємо ті всі проблеми, які могли бути в суспільстві, і лише притягується добро. Гармонія, спокій, любов і затишок.
Божено, я настільки багато позитиву отримала від нашої розмови, я думаю, що з цим погодяться і наші телеглядачі. І все ж таки, що таке щастя для Божени Філатової?
Ой, таке гарне питання. Щастя для мене – це те відчуття, коли на спині виростають крила, коли ти можеш керувати своїм життям, коли ти можеш допомагати людям, коли допомагаєш їм, ти розкриваєшся сама. Коли ти можеш зробити те, чого тобі бажається, і тебе підтримують. Тебе підтримують у всіх твоїх бажаннях, твоїх можливостях. І щастя, коли тебе чекають вдома. Коли <laughs> у мене 4 хлопці чекають, дуже приємно, чоловік і 3 дітей. <laughs> Щастя – це коли бачиш посмішки своїх дітей, коли здорові батьки і коли світ кожного ранку посміхається сонцем.
Я дуже дякую вам. Хочу підняти цей келих за вас, Божена, за вашу енергію, за ваш той такий оптимізм, позитив, який ви несете в собі. Миру, злагоди, любові вам і вашим рідним.
Дякую.
Ось такою була сьогоднішня наша відверта розмова. Шукайте гармонію в собі, і вам обов'язково пощастить. До побачення!